Він був бойовий хлопець, він не боявся, він не тікав, хоча йому дуже легко було уйти. Він, як ти казав, я завжди казав, він не дружив з воєнкоматом, його шукали, повістки приходили, я йому казав, йди в воєнкомат. Я не маю коли, я туди-туди. А як прийшла біда, він прибіг сам перший.
Федір Дмитрович – батько загиблого військового Богдана Нікітіна. Чоловік загинув у вересні двадцять другого року. В його машину влучила ракета у Донецькій області. Аби увіковічнити пам'ять про сина, Федір Дмитрович доклав зусиль, аби у ліцеї, де навчався син, відкрили клас безпеки на честь Богдана Нікітіна.
Я кажу, може, хватить тобі вже воювати, ти десь, десь сюди переходь, може, десь до батька на полігон. Я хочу до хлопців. Я хочу їх бачити, я хочу бачити і підняти дух.
Іменний клас безпеки на честь Богдана Нікітіна став ювілейним, сотим на Рівненщині. Це місце, де діти зможуть отримати знання та практичні навички з питань пожежної та мінної безпеки, домедичної допомоги та психологічного розвантаження, безпеки життєдіяльності тощо.
Да, це макет утюга, який не можна ставити, він емітований там, з пуском диму, з полум'ям. Там.
Клас розділений на кілька навчальних зон, має відповідне технічне оснащення, забезпечений методичними та научними матеріалами. Окрема увага приділяється безпечному поводженню з боєприпасами.
Хотілося б, звісно, щоб у нас не було таких класів безпеки, а були різного роду інші класи. Але, на жаль, життя таке. І звертаюся до вас, юні рятувальники і дітки. Ви маєте дуже добре освоїти всі макети і ази того ще, оскільки війна, дасть Бог, швидко закінчиться, але її наслідки і далі це ті речі, які ми маємо знати. Ваша безпека для нас є насправді ключовою.
На вулиці школярів чекали машина оперативно-рятувальної служби та мобільний клас протимінної безпеки. Фахівці Де Ес Ен Ес ознайомили дітлахів з обладнанням для рятувальних робіт та детально розповіли про найпоширеніші види вибухонебезпечних предметів. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.